Ой, я вже втомилася йти. Ми скоро прийдемо вже. Мені треба згадати, де це укриття. Що це було? Це що, зомбі? Ні, це не зомбі. Так, о, згадала, укриття там. Пішліть. Так, ось наші документи. Угу, зараз перевірю. Якщо то ваші діти, то вони можуть поки що походити по укриттю. А, добре. Діти, ви поки що можете походити по сховищу і подивитись, де що є. Добре. Так, ось тут от кухня. Амалія? Зоя? Це ви? Джулія? Це ти? Ох, як я рада. Ми з Зоєю думали, що з тобою щось трапилося. Так тільки почалася тривога. Що могло зі мною трапитися? Біля лабораторії, де знайшли цей вірус, багато хто постраждав від нього. Ну, від цього вірусу. І люди стали зомбі. Деякі зомбі вже вийшли зі своїх квартир, будинків, і вони ходять по вулицям. І, може, я сподіваюсь, ні на кого не накинулися. То дуже моторошно. Так, це дуже моторошно. Ми з Амалією думали, що ти постраждала. Але я дуже рада, що з тобою нічого не трапилося. Так. То справді був зомбі, коли ми йшли до укриття. А ти щось сказала? А, ні, нічого не казала. Добре. Ой, якось вже пізно, мабуть. Давайте вже лягати спати. Давай, на добраніч. Тільки нам треба ще перевдягнутися. Угу. Добре.
Треба в туалет. Фу, що це? Чого тут так воняє? Це точно туалет, а не найвонючіше місце у світі. І води нема. І замість дверця тут тільки штори. Ох.